Можливо, для декого відкрию Америку, але ви могли не знати, як правильно одягати сережки. І неважливо, золоті вони чи біжутерія. Це стосується абсолютно всіх. Є у вас алергія, як ви кажете, там на біжутерію, нема у вас. Ну, якщо, звісно, у вас алергія на біжутерію, м, лучше не вдівати. Дивіться, беремо ватку, можете ватний диск брати. Це я просто. І беремо спирт. Не наливати собі і не пить. Нюхать не обов'язково. Мочаємо. І перед цим вам треба промити своє грязне вухо. Ви скажете: "Ні, я миюсь кожен день". Ну не важно, все одно промиваємо вухо. Повністю хорошо одне і друге. Дальше беремо заветні сережки. Конечно, рукожопка. Дальше открываем. І промиваємо хорошенько, як в лікарні. Тільки після цього ви одягаєте їх на себе. Коли одягатимете назад свої золоті, серебряні чи алмазні сережки, бажано процедуру повторити.